Мам, а ти куди?
Куда, куда? По делам. Надо мамі. Сидіть в хаті, до сусідів не бігать, не жалуватися. Де мама, де мама. Мама йде, мамі надо. Скоро детські прийдуть, банана куплю.
Ба. Ба.
М, Ба. Ми їсти хочемо, а мами вже довго нема.
Опять я ж їй казала дітей самих не лишать. Ну, вона колись доіграється в мене. Щас я вам хлібчика винесу. А баба вам казала, що у вас мама алкоголічка. Хто з вас старший?
Я.
А, поділися, сестричка, бо бабі ще пенсія не прийшла, в самої хліба мало.
А. Детки, мама дома.
Ах ти хвойда! Довела дітей, що діти ходять, хліб просять.
Бабуля, ти що робиш в моїй хаті?
Ну все, ти доігралася, дзвоню соціальній службі.
Короче, бухлишка потом, бо детки скоро прийдуть. Давай, звідси пішла стара хвой.
А, баба, больно!
Тапок свій забери, старуха.
Больно бабі! Куриця! Ща, жди гостей! Фу!
Чого сусідки бігали, га? Мама детки ще не получила.
Ми їсти хочемо.
Я теж багато що хочу. І їсти, і курити мені треба, і пива вже нема. Коли ваші детські? Алло, Света, тобі дітки ще не прийшли? Ясно, давай. Алло, Віка, тобі ще дітських немає? Кажуть, дають. Ясно, давай. Алло. Оленка, привіт. В смысле я тобі должен? А, да, я отдам детські прийдуть, чуєш, тобі ще детських нема. Понятно. Та отдам, я отдам, чи верещати трубку. Капець.
Мам, Мам, ми
Ага.
Їсти хочемо.
їсти хочемо.
Щас дам. Ще детські не прийшли, вони вже їсти хочуть. Все, поїжте.
Алло. Га, тобі ще дитячих то нема? Ясно, до вечора може будуть.
Любка,
Що надо?
а позич бабулі 30 гривень, будь ласочка, баба хоче ставку поставити в казино.
Самої надо на гаражика бутилку похмелиться.
Любка, то візьми кредит, давай тобі допоможу.
Не даю, допомогу жду, і дитячі ще немає.
Ай, безпонтова, Любка, дітки, позичте бабі 30 гривень.
Них нема.
Та є, вони в тебе никають, вчора сама бачила.
Да?
Да, 30 гривень бабі на ставку даси, скажу, де.
Нічого тобі не дам, сама не йду.
Та ти не знайдеш, бо вони мене дома.
В смислі в тебе дома?
А я тобі не скажу, вони вчора.
Ну дай, ну дай, я розчитаюсь, дай. Ну дай на гаражика бутилку, я вже.
Та, знаю. Я тобі не дававка.
Я вже ходила й до того, і до того, вже в долги написано. Уже ніхто не дає, бухнути хочеться, з хлопцями потусити.
То дітей гроші, а не твої.
І що, я їх родила?
Родила ти їх наклепала.
Не твоє діло, стара кора!
Ах ти куриця, дзвоню в соціальну службу.
Детські прийшли! Детські прийшли! Детські прийшли! Детські прийшли! Все, мама їде в город скуплятися. Гроші прийшли ваші, мої.
Ма, візьми нас з собою.
Візьми нас з собою.
О, я куплю, куплю, мама купе, банана купе, купе, все купе. Мух, мух.
Обіцяєш?
М, Конечно.
Просинайся, курва! Алкоголічка! Уб'ю! Діти їсти хочуть! Спить вона!
Ти що тут сатана стара робиш, Михайл?
Дітки, шліть її подальше, йдем з бабулею, їсти вам дам.
На, дідь, дідь, дідь.
Курва п'яна!
Ма.
Щас кажу, діду прийде тобі солі в сраку задасть. Ружьо у нас є. Ти що, бабулю бить собралась, ти?
Я не дам.
Ти до кого кидаєшся, ти? Куриця, тупа, курва, ідем, дітки, пошли звідси, безпредел вообще.
Е. А.
Алкоголічка.
А я буду спать.
Баба позвонить, баба просто в цих айфонах не розбирається, то дід у мене умний. Що? Поможи бабі синочок, яку кнопку треба нажати? А, один, один, два. Алло. Да, Антося. Слухайте, у мене таке питання. А у вас спецназ є? Приїжджайте, у нас тут алкашоголічка знайшлася. Любка хвойда дітей оставила, діти хліба хочуть. Да, ждемо, ждемо. Давайте. О ти, алкашня. Щас де те уже спецназ їде, я вже дзвонила. Подивись. О!
Ах ти хвилина сатана.
Кайдани тобі на руки, дітки, я всиновлю вас, бабуля у вас сама файна, сама крута.
Доброго дня.
Добрий день.
Нам поступив визов, що тут знаходиться мама алкоголічка, і, і в неї шукають діти кусок помийки.
Та ні, пройдіть, подивіться.
Зараз ми пройдемо, зараз ми все подивимося. Добрий день, дітки.
Добрий.
Де мамині бутилки від водки?
Нема.
Нема? Не обіжає вас?
Нет.
Не б'є вас?
Нет.
Банани купляє вам?
Да.
Ммм, странно. А що ви їсте? Скисший борщ?
Я і вам насиплю.
Ммм, давайте. А я вам срок поменше впаяю.
Добре.
М. Ой, наївся, алкоголічка, спасибо тобі велике. <clears throat> Так добре накормила.
А може по 50?
У мене служба. Ну давай, давай.
Любка нашивала.
Е, дітки пушку не трогать. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю наливаю.
Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, лягаю.
Сама. Сама п'ю, сама наливаю.